Не очень публичное мнение.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
У Вінниці ви вперше?
Ні, не вперше в Вінниці. Я вже досить давно співпрацюю з місцевим танцювальним клубом.
Угу.
А, керівник Аліна Сойфер, клуб «Алімана».
Угу.
Е, займаються вони спортивними танцями, так як і я. І, в принципі, наші результати е, радують на турнірах місцевого та всеукраїнського е, рівня.
То діти ви займаєтеся дітьми?
Так, з дітьми займаємося, і також дорослими. Це діти, які вже старше шістнадцяти років.
Угу. У вас є якісь пари, з якими ви конкретно ведете їх?
Є пари, з якими я тут працюю, є свої пари, яких, з якими я працюю в Києві, які я вирощую. У мене також є свій клуб, школа танцю Сергія Костецького.
Угу.
І з Аліною Олександрівною ми товаришуємо досить давно, ще колись змагалися на змаганнях. Так як я виріс в місті Хмельницький, то ми часто зустрічалися.
Саме на змагання.
Саме, саме на змаганнях, так. Потім Аліна зробила клуб, я продовжував танцювати, поїхав в Київ і там вже удосконалювався в топових тренерах.
А який у вас танець улюблений?
Улюблений танець – самба.
Там.
Так, а із,
А з ким? Ви ж танцювали з відомими людьми, із Подкопаєва.
із, відомим, із відомими людьми, із професіоналами танцював.
Ну, от ви ж переглядаєте, можливо, свої виступи, які улюблені?
Так, подобається танцювати з усіма, з ким знаходжу спільну мову, а спільну мову я знаходжу з кожним. А, тому мені подобається сам процес танцю. Е, кожен партнер – це своєрідна взаємодія і щось унікальне. Тому е, з кожним партнером, з кожною партнеркою танець виглядає зовсім по-іншому, тому що це зовсім інший симбіоз виходить.
А з ким легше працювати? З професіоналами?
А так, з професіоналами легше танцювати, знаходиш швидше спільну мову, не потрібно коригувати якісь помилки, а просто розумієте один одного з півслова. Це таке запитання, на яке, на яке відповість саме так любий професіонал, тому що коли ти працюєш з такими ж досвідченими людьми, як і ти, то це буквально дуже швидко все виходить і легко.
А яка нагорода для вас найважливіша?
Що що?
Нагорода найважливіша. Ви перемогли в Євробаченні дві тисячі восьмому.
Найважливіша нагорода – це коли люди до тебе підходять і говорять дякую за те, що ви творите, за те, що ви даєте такі ідеї. Це нам дає енергію і запал На всю неділю, коли подивимось щось, частіше виходьте на екрани, ми за вами сумуємо і так далі.
Ну, модно стало, коли з'явилися танці з зірками, правда, танці? Такий був підйом.
Так, це стало модно, багато клубів почало розвиватися активніше, так як приплив збільшилось, звичайно.
Діти почали там, напевно.
Це популяризація культурного направлення. Тому люди зростають культурно, я вважаю, коли такі проекти з'являються.
Ну, зазвичай дівчат більше, я думаю, ходять, і завжди проблема пара. Що хлопчиків не вистачає. Сьогодні це є проблема?
Ця проблема завжди є, тому що існують певні стереотипи щодо того, що хлопець має бути мужнім, ходити або на футбол, або на якийсь вид бойового мистецтва. Але сучасні діти, вони прагнуть творчо також розвиватися, ходять на вокал, ходять на танці. І від цього вони стають пластичніші, їх розвиток поступово прискорюється, пристосування до навколишнього середовища також, тому що це безпосереднє спілкування а, з протилежною статтю стосовно танців, а вокал це, а, можна сказати, для мене що є танці? Так як я і співак, і хореограф, то для мене дуже важливо а, себе передавати через рух або через голос.
Угу.
Що маю на увазі?
А тексти?
Тексти. Одну пісню написав сам, а інші співпрацював з автором і композитором Сергієм Бакуменко, який написав також, який написав для Петра Чорного пісню, вибачте, трошки <laughs> забувся.
Менше з тим. <laughs> Ну, а ви були жертвою стереотипів?
Так. Королева вдохновения Стас Михайлов, Петя Черный «Сердце львицы», Черная пантера для Євгенії Власової, Бучинської Каті.
Угу.
Здається, так. Для Власової теж він щось писав. А також з Миколою Бровченко, який написав три ніжних три слова для Ані Лорак.
Угу.
Написали разом пісню «Пліч-опліч».
Це дорого коштує для вас пісня? Ви платите за це кошти?
Звичайно, дорого. А, по- по-різному буває, а, тому що
Ну, скільки коштує пісня?
Скільки коштує пісня? Ну, <laughs>
Ну, від і до, якщо не, не говорити.
від і до це, це скрізь стандартна ціна а, такого рівня. Це зараз ціни різко впали стосовно кризису, але колись, я пам'ятаю, давно коштували е, пісня, музика біля тисячі доларів. Ну, десь пісня виходила до п'яти тисяч доларів.
Угу.
Це дороге задоволення. Якщо йти професійно, тоді а, можна в це вкладати.
А танцюючи, ви можете заробляти?
Я цим і заробляю.
Тобто, можливо.
Тобто танцями, танці – це мій хліб, я викладаю, даю інформацію, і мене шанують за ту майстерність, що вони отримують, ту, ту якість інформації, так як я займався у топових вчителів світу в Лондоні, в Італії, в Африці, Америки.
Угу. Ну, а українські танці, гопаки. Танцюєте?
Ну, якщо розглядати чисто стилістично, то так, доводилося у проєкті «Танцюю для тебе», де ми з Іриною Мерлені змагалися за головний приз для хлопчика-інваліда Сергія Сонцева.
Угу.
Ми виграли. Він отримав свою нагороду і гроші витратив на реабілітацію свою. І там доводилось танцювати абсолютно різні стилі. Можете знайти в Ютубі і хіп-хоп, і гопак, і російський народний танець, і модерн, контемп, і е, сальсу, і чарльстон, і якісь мюзикли, і теми широкого. <laughs>
Ну, постановки хто робив? Тільки ви, чи там була команда яка?
Я робив постановки. Це тому і складається проект, що наймають хореографа, який працює на цьому проєкті, робить постановки, його цінують за те, що він так бачить, так робить.
Особисто ваша.
І людям це цікаво, це дає рейтинг. Тому ось так.
Сьогодні ви зайняті в якихось шоу телевізійних?
В телевізійних шоу ні, я зараз зайнятий як ведучий проєктів соціальних «Діти за мир». Це проводить жінка народного депутата України Інна Силантьєва, директор фонду молоді та спорту Дениса Силантьєва, Інна Силантьєва.
Угу.
Так. Я підтримую їх акції, даю майстер-класи дітям, які не, не тільки з зони АТО присутні на цих е, заходах, а й діти-сироти з київських міських будинків, також діти неблагополучних сімей і звичайні діти.
Угу.
Тобто абсолютно е, різні за статусом своїм і, і станом діти спілкуються на одному рівні. Я, я вважаю, що політики мусять е, подивитися на це і звернути увагу на те, як вони поводяться, в, як би вони себе повели в, в цій ситуації.
До речі, про політику. В одному з інтерв'ю ви говорили про те, що вам було цікаво, якби політики танцювали. Як зробити якісь такі шоу? Кого б ви, які танці, кому б ви порадили сьогоднішнім політикам?
Сьогоднішнім політикам,
Ну, президенту, прем'єр-міністру.
розумієте, танці, вони можуть йти тільки на користь. При сьогоднішньому стані усім потрібен баланс. І я би їм радив використовувати танці як данс-терапію. Кожного є а, свої пріоритети. Хтось слухає рок, хтось слухає класику, хтось а, слухає транс, хтось драм-н-бас. А, і усі ці направлення можна танцювати. Тому до чого душа лежить, і то те й гармонізує вашу душу і виведе вас в баланс з життям.
Ну, ви танцюєте, це у вас робота. А як для вас релакс? Це що?
Що для мене релакс? Спілкування з близькими, з якими я рідко бачу через те, що постійно працюю.
Ви постійно переїздах.
Так, рідко буває вихідні, так як...
А за, за ким сумуєте?
За ким? За батьками, які в Хмельницькому знаходяться, за бабусею, яка живе в селі, за братами, за...
А кохана є?
<laughs> Є дівчина, так. Зараз вона в Києві, я тут. Сумуємо, переписуємось.
А розкажи про той стереотип, що все ж таки багато хто з танцівників — це не традиційна все-таки орієнтація. Ну, є такі, то, то не новина.
Звичайно, звичайно, є.
Як, як от з цим, і хто віддає хлопчиків танцювати, чи це потрібно якимось чином, не знаю, що повинні робити батьки, аби там не відбулося?
Я з даною проблемою не штовхувався, тому що я прибічник е, чоловічого танцю, і тому такі направлення, як джаз-фанк, е, я не викладаю і не танцюю.
Угу.
Е, це можна як стьоп е, використовувати, але не більше, тому що я себе в цьому не бачу.
Ну, це є проблема сьогодні в Україні, я маю на увазі. Я не кажу за, за кордоном, там зовсім інше.
Ми е, стандар- стандартизовані і ми бачимо в цьому проблему. Я е, теж е, за нормальні стосунки, е, гетеросексуальні, тому для мене це є неприродньо. Е, але оскільки ми йдемо в Європу і у нас вільна країна, тому в мене є свої справи, я цього не стосуюся. І кожна людина живе в гармонії, як йому цього хочеться. Головне, що вона несе в маси. Якщо це культура, і люди творять щось феноменальне, тому що їх переповнюють емоції через їх чуттєвість, через їхню тонку натуру, і це гарно виглядає, це пробирає до глибини душі, то я вважаю, що в цьому нічого поганого немає, коли вони творять таке мистецтво. А, я, а якщо це просто йде... Е,
Як можливість якась, та, знайти когось.
а це, це, це просто, а це, якщо це просто йде від людини як е, ось я такий і я не такий, як всі, а чим ти не такий, як всі? І що ти робиш для того, щоб бути не таким, як всі? А, потрібно ділом е, себе якось вирізняти.
А ви своїх дітей віддасте на танці?
У мене є брат, йому сім років. Він займається зараз вокалом і гімнастикою. Коли я приїжджаю до Хмельницького, то ми пробуємо займатися танцями. Але нам більш приємно поспілкуватися, щоб він мені розповів, як в нього справи, чи ми десь пограли в футбол.
То вас постійно, ви постійно з вами хочуть танцювати, так?
М?
От з вами постійно всі хочуть танцювати.
<laughs> Ну, постійно в мене старша група, хобі, дівчата тянуть, щоб я пішов з ними на сальсу, дискотеку, тому що їм не вистачає е- хороших партнерів, щоб показати свій досвід, який вони вже здобули.
Мгм.
Я думаю, що незабаром ми так і зробимо в якісь вихідні, коли я буду в Києві.
Ага. А з мамою ви танцюєте?
Ой, пам'ятаю, що стільки раз пробував її навчити, але постійно не виходило, тому що вона зосереджена більш на своїх справах, так як вона зайнята людина, так, так само, як і мій батько.
А вона хто за професією?
За професією підприємці.
Угу.
Так.
Тобто не пов'язані з танцями?
Ну, не пов'язані з танцем, так.
Але їм подобається, вони цим насолоджуються і дуже сумують, що я зараз а, спортивно не танцюю. Але наразі я знайшов партнерку, яка зацікавлена, щоб практикуватися, не покидати танці, тому що зараз курс е- валюти виріс і дуже важко е- виживати в світі танцю, так як уроки, уроки сорок п'ять хвилин коштують двісті євро.
Не до шоу.
Тому шість тисяч гривень заплатити за сорок п'ять хвилин не кожна людина може.
Ну, а взагалі, ситуація з АТО, наскільки вона вплинула сьогодні? Трошки змістили, змістилися такі орієнтири.
Вплинуло на, вплинуло на економіку. На початку було дуже важко в, в емоційному плані. Зараз люди пристосувалися, розуміють, що потрібно все рівно працювати, щось робити, щоб економіка не занепадала, тому що головний двигун країни – це все-таки наш народ. І вони, якщо зупиняться, будуть всі переживати, то країна різко впаде.
Тобто все ж таки танцюють. Люди танцюють.
Всі танцюють, діти ходять в школу, навчаються. А, ну, якщо зрівнювати з Великою Вітчизняною війною, то там це все захопило зненацька і не було шансів. А зона АТО – це якби е, болюча тема, і я підтримую акції, де я можу людей надихнути там піснею чи танцем, підтримати сім'ї їх. Якісь благодійні акції я завжди підтримую стосовно АТО, тому що це болюча тема України.
Так, що будете робити завтра?
Завтра що я буду робити? Завтра я їду до Хмельницького, у мене майстер-клас. Близько п'ятдесяти людей вже чекають. З шістнадцяти півтори години буде завтра і післязавтра. Потім паралельно з цим я буду ще давати індивідуальні заняття в Хмельницькому, і потім вівторок вже мене чекають в Києві.
Кожен день майже.
І на вихідних шостого червня у нас буде змагання, тому мушу підготувати добре своїх дітей.
Дякую вам, Сергію. Всього найкращого.
Дякую. До побачення.
Не очень публичное мнение.